Так, і з такою назвою в столиці провели мотиваційне свято для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах. І от чим саме такого надихали, знає і розповість наша журналістка Юлія Махових.
У семирічного сина Марії Мухаметдинової епілепсія з аутичними рисами. Через інвалідність дитини жінка майже не виходить з дому.
Ця історія в моєму житті майже мене зламала. Мені здавалося, що я все, я вже втрачаю останні сили, останню надію.
Підтримати таких, як Марія, нагадати кожній матусі про її унікальність – це основна мета свята, яке напередодні провели у культурному хабі «Донеччина» на Оболоні.
Я сама переселенка з чотирнадцятого року, я мама дитини з інвалідністю і мама маленького хлопчика, якому тільки рочок. Нам дуже не вистачає такого заходу, де ми зберемось всі разом в спільному жіночому колі, де ми підтримаємо одна одну, де ми поділимось десь своїми якимись історіями, своїми болями, де ми відволічемось від того, в тих побутових справ, які є у кожної матусі.
У неформальній обстановці дівчата спілкувалися між собою, фарбувалися у професійних візажистів, власноруч створювали прикрасу та щоденник натхнення. Працювали із внутрішнім світом учасниць, їх знайомили з метафорично-асоціативними картами.
В місті діють різні міські цільові програми на підтримку киян, в тому числі людей з інвалідністю і таких родин, які виховують дітей з інвалідністю. Це отримання матеріальної допомоги, це інклюзивне навчання, отримання різних засобів реабілітації, фізична реабілітація. Але цей захід про інше, цей захід про моральну підтримку, цей захід про жіночність, про красу і про пошук мотивації в такий складний час.
На мотиваційно-лекторній частині заходу матусі розповідали одна одній про свій досвід у волонтерстві, бізнесі та громадській діяльності.
Коли мама без ресурсу, коли мама постійно сидить, а ну, я не маю можливості виходити кожного дня на вулицю, треба чимось себе займати. Я вперше тут побачила багатьох, з ким спілкуємося в онлайн-чаті. Особисте знайомство в реальній, да, зустрічі – це одне, і обійми, і підтримка одна одній.
Наприкінці заходу на спеціальній листівці, створеній за малюнком однієї з учасниць, дівчата могли написати те, звідки черпають сили та мотивацію.
Знайти свій ресурс, свою мотивацію та свої крила спробувала і я. І також лишила свої кілька слів на листівці.
Юлія Махових та Андрій Гегеля, телеканал «Київ».